Чи знайдеться в Україні ще одна річка, яка б змогла зрівнятися величчю та важливістю з Дніпром? Оспіваний у піснях та переказах, а сьогодні ще й своєрідний рубіж у боротьбі з ворогом. Все цікаве дивіться у новому сюжеті з нашої щотижневої рубрики «Символи України».
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Так про Дніпро скаже геній української літератури Тарас Шевченко. Величі та мальовничості у цих слів не відібрати, хоча нам є що додати, але почнемо прагматично, із цифр. Річка є головною водною артерією країни, забезпечуючи потреби сімдесяти відсотків українців, а також серцем двадцяти п'яти міст, де протікає. За даними дослідників, Дніпро виник близько п'яти-шести мільйонів років тому. Загальною довжиною у дві тисячі двісті один кілометр він став четвертою річкою з найбільшою протяжністю у Європі після Дунаю, Волги та Уралу. Тоді як його басейн площею двісті дев'яносто один і чотири тисячі квадратних кілометрів є центральним місцем етногенезу і націогенезу українців. Торгівельна, транспортна, господарська та культурна значущість річки сприяли тому, що її береги завжди були густо заселені. Вже в четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери тут жили слов'янські племена. Пізніше по річці проліг відомий торговий шлях з варяг у греки, що пов'язував Балтійське і Чорне море. Звертаючись до топонімічних відомостей, вважається, що назва річки Дніпро походить від скіфського Данапр, що перекладається як «глибока річка», і недаремно, адже тільки середня його глибина становить шість-дванадцять метрів. Перші згадки про річку з'являються ще у п'ятому столітті до нашої ери, завдяки грецькому вченому та історику Геродоту, який у своїй книзі «Історії Мельпомена» називає Дніпро Борисфеном. Вже в одинадцятому-дванадцятому століттях про Дніпро згадується у літописі «Повість временних літ» та у поетичному творі «Слово о полку Ігоревім», а слов'яни-русичі назвали водну артерію Славутичем. Непересічною є й роль Дніпра у запровадженні християнства в Київській Русі. Саме у водах цієї річки дев'ятсот вісімдесят восьмого року князь Володимир Великий охрестився сам і охрестив багатотисячний народ. За часів гетьманства Богдана Хмельницького Дніпро став головною річкою козацької держави. У тисяча дев'ятсот сорок третьому протягом чотирьох місяців тривала одна з найкривавіших і найбільших битв Другої світової війни – битва за Дніпро. Участь у ній взяли близько чотирьох мільйонів осіб, а лінія фронту розтягнулася на тисячу чотириста кілометрів. У підсумку Німеччина отримала поразку. Пройшло вісімдесят років, і Дніпро не втратив свого стратегічного значення, але вже в російсько-українській війні. Окупанти, яких кинули в Херсоні, на правому березі Дніпра, понесли значні втрати саме на цьому напрямку. І це лише один випадок. Під час таких військових успіхів здається, що навіть сили природи об'єдналися з українцями, допомагаючи нашим воїнам. І Дніпро не на словах показав символічність нашої нелегкої, але правдивої боротьби. Така річка могла виникнути тільки на нашій землі, адже так подібна за духом із українським народом. Нескорений, величний та життєдайний Дніпро.
Дніпро – найбільша ріка України, крізь Київ до Чорного моря пливе, не згине вона й не загине, допоки народ наш живе.